Доброго дня! З вами фірмова студія Miele Дніпро. Щоб завжди отримувати оптимальні результати при пранні та сушінні, важливо використовувати правильні миючі засоби та аксесуари. Саме тому ми покажемо вам всі аксесуари та мийні засоби Miele для пральних та сушильних машин, щоб ви змогли обрати саме те, що вам потрібно. А почнемо ми з ароматизаторів для сушильних машин. Вони представляють собою флакон з парфюмом, через який ваш одяг просочується ароматом під час сушіння. Одного флакона вистачить аж на п'ятдесят циклів сушіння, а на вибір доступно чотири різних аромати, такі як Аква, класичний аромат океанського бризу, Кокун, солодкий аромат вовни та чистоти, Nature, природний аромат з нотками квітів, та Dry Fresh, аромат свіжості, що нейтралізує неприємні запахи. Також для сушильних машин можна придбати спеціальний кошик для сушіння. Він стане у нагоді, якщо потрібно посушити спортивне взуття, м'які іграшки або тканини, які потребують делікатного сушіння. Перейдемо до миючих засобів для пральних машин. Рідкий миючий засіб UltraColor – це засіб для кольорових речей. Його об'єм складає півтора літри, цього вистачить на двадцять сім циклів прання. Радимо використовувати його при температурах прання від двадцяти до шістдесяти градусів. На пляшці вказана інструкція по його дозуванню. Цей рідкий миючий засіб забезпечує ідеальні результати прання та тривале збереження насиченості кольорів завдяки функції Color Protect. Також миючий засіб UltraColor можна придбати у вигляді розсипного порошку. В такому форматі об'єм упаковки більший та складає один і вісім кілограма. Цього вистачить на сорок вісім циклів прання. В комплекті з порошком йде спеціальний пластиковий дозатор. Інформація по дозуванню розташована на зворотній стороні упаковки. На відміну від рідкого засобу, цей порошок можна використовувати при будь-якій температурі, навіть при дуже високій. У форматі розсипного порошку також можна придбати порошок для білих речей UltraWhite об'ємом два і сім кілограма. Щоб побачити цей порошок в дії, переходьте по підсказці. Засіб для делікатних речей WoolCare призначений для прання речей з вовни, шовку, делікатних тканин. Об'єм півтора літри розрахований на тридцять сім циклів прання. Цей засіб містить протеїни пшениці для догляду за тканинами, а також компоненти, які захищають ворс від злежування та утворення катишок. Рідкий миючий засіб UltraDark – це засіб для чорних та темних речей. Його об'єм також складає півтора літри, але цього вистачить аж на шістдесят циклів прання. Цей миючий засіб здатен зробити темні речі ще більш насичено темними. До речі, всі пляшечки виготовлені зі ста відсотків переробленого пластику та мають нову, більш ергономічну форму. Кондиціонер для білизни UltraSoft ідеально підходить для махрових тканин. Його об'єм становить півтора літри, яких вистачить на п'ятдесят циклів прання. Використовувати можна при будь-яких температурах. Цей кондиціонер має свіжий природний аромат та робить білизну винятково м'якою та приємною. До того ж, він запобігає утворенню електростатичних розрядів навіть після процесу сушіння.
Також в асортименті миючих засобів у Miele є такі, як Outdoor. Це спеціальний миючий засіб для мембранних тканин. Його об'єм становить двісті п'ятдесят мілілітрів. Він розрахований на тринадцять циклів прання. У складі цього засобу присутній ланолін. Він, наче заспокійлива ванна для мембран, допомагає очистити мембрани від бруду та залишити їх вільними, щоб не порушити циркуляцію повітря. Спеціальний мийний засіб DownCare ідеально підходить для подушок, спальних мішків і високоякісних пуховиків. Об'єма двісті п'ятдесят мілілітрів також вистачить на тринадцять циклів прання. Цей засіб зберігає еластичність пухового пір'я, пух не утворює грудки та залишається пухнастим. Ще один спеціальний миючий засіб – Спорт, розроблений спеціально для спортивного одягу. Об'єм також двісті п'ятдесят мілілітрів на тринадцять циклів прання. Він нейтралізує неприємні запахи та зберігає здатність тканин дихати, а також піклується про волокна, щоб одяг слугував довше і тримав форму. Miele також виготовляє миючі засоби у зручному форм-факторі у вигляді капсул. Одна капсула розрахована на один цикл прання. Використовувати капсули Miele просто. Потрібно вкласти капсулу у відсік для кондиціонера та активувати необхідний тип капсул на панелі керування. Давайте розглянемо, які капсули присутні в асортименті. По-перше, це кондиціонер для білизни, в даному випадку з ароматом Aqua. Це такий самий кондиціонер, як ultrasoft, але у більш компактному форматі. Одна упаковка включає в себе дев'ять капсул, яких вистачить відповідно на дев'ять циклів прання. Символ у вигляді квіточки позначає, що це капсула саме з кондиціонером. Також ви можете обрати інший аромат, такий як квітковий Nature або пряний Кокон. До речі, кожна капсула виготовлена зі сто відсотків перероблених матеріалів з думкою про ресурси нашої планети. Зовсім інший тип капсул – це капсули Бустер. Це надзвичайно сильний засіб для видалення плям, в комплекті їх шість штук, і використовуються вони як доповнення до основного миючого засобу при пранні. Капсула такого типу позначається символом трикутника з краплею, а ензимна технологія сприяє видаленню застарілих плям. Всі капсули Miele також можна відкрити за допомогою кришки з відривним елементом, наче йогурт, тому їх можна використовувати і в інших моделях пральних машин. Третій тип капсул – це миючі засоби. Вони позначаються символом краплі. Такі капсули повністю заміняють собою основний миючий засіб та призначені для різних типів тканин. Наприклад, ця капсула – це миючий засіб Cotton Repair. Він призначений для очищення та видалення катишок з одягу. В комплекті всього три капсули, але будьте уважні, його не можна використовувати частіше, ніж один раз на рік. Секрет цього засобу у спеціальній формулі Miele з технологією Novozymes. Також серед капсул з миючими засобами є окремі капсули для шовку у кількості шість штук в упаковці, а також капсули для вовни у кількості дев'ять штук в упаковці.
Окрім цього, є капсули для пухових виробів у кількості шість штук, капсули для мембранних тканин та курток у кількості шість штук, а також комплект з десятьма штуками капсул для мембранних тканин, дві з яких використовуються для просочення. А якщо ви бажаєте спробувати все й одразу, радимо придбати комплект капсул Caps Collection. Він включає в себе по одній капсулі кожного типу. Перейдемо до картриджів ultraphase. Ми детально розповідали про них у минулих наших відео, тому переходьте по підсказці, щоб ознайомитись з ними. Нагадаємо лише про їх типи та об'єм. Класичні картриджі ultraphase один та ultraphase два з ароматом Aqua. Класичного ultraphase номер один вистачить на тридцять сім циклів прання, а ultraphase номер два вистачить на п'ятдесят циклів прання. ultraphase один та ultraphase два Refresh Elixir для усунення неприємних запахів з ароматом свіжості. Першого ultraphase також вистачить на тридцять сім циклів прання, а другого ultraphase на п'ятдесят циклів прання. ultraphase один та ultraphase два Sensitive повністю без запахів, гіпоалергенний. Першого ultraphase вистачить на тридцять шість циклів прання, а другого ultraphase аж на шістдесят три цикли прання. Якщо у вашій пральній машині є система twindos, але використовувати фірмові картриджі ultraphase ви не хочете, ви можете скористатись спеціальними багаторазовими контейнерами номер один та номер два, в які можна залити будь-який улюблений рідкий миючий засіб або кондиціонер. Також нагадуємо, що за системою twindos необхідно доглядати, а допоможе в цьому спеціальний засіб twindos Care. Він служить для промивання обох каналів та забезпечує належне функціонування системи автодозування. Його об'єму один і чотири літри вистачить на п'ять циклів промивання. А якщо прийшов час прочистити всю вашу пральну машину, вам підійде засіб Intense Clean. Він видаляє жир і бактерії, а також усуває запахи, які вони спричиняють. Використовуйте його один або два рази на рік. Окрім цього, не забувайте чистити машину від накипу. Для цього вам знадобиться відповідний засіб. Він обережно обробляє нагрівальні стрижні, барабани та інші компоненти. Його також потрібно використовувати один або два рази на рік. Обираючи миючі засоби від Miele, ви обираєте виняткову якість та ефективність.